Привіт, це Віктор Дяченко і вікенд нової української музики. Як говорить лідер цього гурту, є люди, які танцюють під музику, а їхні фанати часто танцюють під слова. Якщо ви не висипаєтеся і для вас ця тема болюча, я раджу вам послухати наступну розмову, адже Данило Галико із Blooms Corda прийшов до нас до студії для того, щоб презентувати свій новий альбом «Somnambula». Тож дивіться. Данило, вітаю тебе.
Привіт, Вікторе.
Радий бачити і чути тебе. Ну і в першу чергу про альбом, та це альбом, у якому відчувається контраст. Ти поділив його на два таких акти – спокійний і динамічний.
Так.
Чому вирішив саме так?
Е, ну, тому що так якось писались пісні в той період, тобто частина пісень писалась просто під гітару, коли мені було якось спокійно і, і тихо на душі, а частина писалась от в такому імпульсивному стані, коли тобі хотілося якось гучно самовиразитися і додати все, все, що в тебе було, всі фарби, які в тебе були. І тому я потім подивився, що приблизно рівна кількість цих пісень в мене назбиралась, і вирішив, що а цікаво було б, якби колись навіть, я сподіваюся, вийде вініл, платівка і вініл, зазвичай ділений на сторону А і сторону Б. І я подумав, що було б круто, якби сторона А була це тихі пісні, сторона Б гучні. І щоб людина просто під свій настрій, коли в неї буде цей вініл, е, слухала ту сторону, яка їй більше сьогодні імпонує.
Поки це в цифрі, є можливість компанії розділитися на екстравертів і інтровертів.
Можна, <laughs> можна і так.
<laughs> І послухати свою частину. У цьому альбомі часто ще з'являється тема сну. От що для тебе цей нормальний сон і взагалі чому він став таким важливим образом?
Е, ну, ти знаєш, я, <clears throat> є така, такий стан, коли от щось таке відбувається, що не вміщається в здоровий глузд, там, або щось із твоїми близькими, або з усіма нами після якихось жахливих обстрілів, і тобі здається, що це якийсь дурний сон, з якого ти не можеш прокинутись. І от в такому приблизно стані я якось вийшов просто прогулятися з таким, знаєш, брейн фогом в голові, і поставив собі в навушниках якраз ще сирі не, недороблені пісні з цього альбому. І я йшов і в якийсь момент подумав, що якщо це якийсь безкінечний сон, то ми всі в ньому схожі на сомнамбули, які просто ходять е, і сновигають.
А чому латиною пішла назва загалом? Ми тут перед ефіром з тобою говорили, ти вчив давньогрецьку, а чому латина?
Е, насправді дуже банально подобається більше латинське звучання.
Все дуже просто.
Та не буду тут якось поглиблюватися в якісь філософські підводні камені.
Твої пісні, вони часто мають такий, знаєш, кінематографічний прояв, кінематографічне життя. Наприклад, я написав тобі пісню, та старання не втратити розум, оце перетворилися такі на повноцінні відеороботи. Мар'яна Роговська тобі із цим дуже допомагає.
Угу. Угу.
І поки інші артисти думають про те, як зняти взагалі якесь відео, як промотувати у соцмережах, можливо, якесь мут-відео, у тебе вже все є. Скажи, це просто такий життєвий фарт, тобі щастить, чи це така частина роботи?
Е, та насправді відео завжди були такою ахілесовою п'ятою у Blooms Corda, тобто у нас при всій кількості пісень завжди було проблемно якось зняти якийсь нормальний кліп чи відео, і дякувати Мар'яні, нарешті в нас з'являються повноцінні якісь відеороботи, причому вони навіть такі, їх подекуди важко назвати кліпами, вони, скажімо, як такі відеоісторії, мабуть. Тобто це не фарт, а, <laughs> а мабуть, якась еволюція гурту все ж таки.
Тож далі буде більше, будуть уже повноцінні фільми.
Сподіваюсь, сподіваюсь.
В альбомі ти говориш та і про сновидіння, і про сновигання, така собі поетичне поєднання слів.
Угу.
Як загалом ти ловиш ці образи?
Ем, ловлю в якому сенсі?
Ну, образи для того, щоб створити альбом, пісню.
Типу, е, ну, просто всі пісні е, з цього альбому, вони так чи інакше якось пов'язані з, зі сном, зі сновидіннями. В деяких із них герої буквально сновигають і не розуміють, чи вони сплять зараз чи ні. Деякі пісні схожі на якийсь сон, деякі схожі на якесь просто відчуття таке, ніби після пробудження. І тому вони якось так всі об'єдналися такою схожою темою.
Жанр альбому, та ти назвав його постфанк, такий поетичний фанк, який часом стає чимось іншим.
Угу.
Що для тебе от є цим тим іншим? Яке звучання ти сьогодні шукаєш?
Ну, ми завжди стараємось в кожному альбомі трошки змінювати своє звучання, і зазвичай люди звикли скрізь якби, позиціон... ну, якби сприймати нас як більш таку фанкову групу приджазовану, але в цьому альбомі насправді фанку дуже мало, і тому я подумав над тим, що тут якраз цей фанк, він дуже мінімальний, і він ніби як трансформується і стає якимось іншим жанром. І звідси така насправді жартівлива форма народилася як постфанк. Я думаю, що ми трошки ще походимо з нею, пожартуємо і облишимо.
Данило, ти часто кажеш, що не хочеш пояснювати свої пісні, щоб забирати, не забирати у слухача оце таке право на власну інтерпретацію.
Це правда. Угу, угу.
Що сам ти знаходиш у піснях, коли слухаєш їх уже після релізу?
Свої пісні?
Так.
Зазвичай я їх не, не слухаю вже після релізу. Е, ну, насправді так і є, та. Я, я їх перестаю слухати на якийсь час, можливо, потім десь за рік чи за два можу, можу знову послухати, тому що е, я їх встигаю наслухатись вже до того. Ось, е, ну, знаходжу, мабуть, те, що я туди вкладаю, тобто якісь свої переживання, якісь емоції, які дякувати цим пісням, від мене відходять. Тобто я за допомогою пісень просто їх позбуваюся, і це допомагає насправді.
А через рік, коли ти починаєш уже прослуховувати цю пісню, не буває таке, що дуже сильне переосмислення відбулося?
Швидше за все, таке більш технічне переосмислення відбувається. Тобто тут, мабуть, я би зробив трошки інакше, тут, можливо, інший інструмент якийсь записав.
Угу, самокопання.
Так, так.
А у тебе є відчуття, от, що музика тебе зараз рятує? Чи навпаки, вона витягує все, що є всередині, і, і залишає тебе таким без, без відчуттів і без сил?
Безумовно, рятує, так. Це один взагалі зі способів моїх не втратити розум, як ти ось оголошував до цього. Так, і, і причому рятує і слухання музики, і створення музики, тому що коли ти створюєш музику, то ти на цей час губиш себе. А оскільки ти складаєшся з різних думок, в тебе бувають і позитивні, і негативні думки. Коли ти себе губиш, то ти губиш і себе з цими усіма думками. І тому творчість, написання музики, вона дуже рятує і допомагає насправді.
А от цей альбом, він звучить досить інтимно. Як ти думаєш, чому слухачам хочеться от заглядати в такі особисті історії виконавця гурту?
Ну, він наполовину інтимний, наполовину такий динамічний. Треба, мабуть, спитати глядача, не знаю. <laughs> Важко сказати.
Ти не моніториш коментарі після цього, відгуки не збираєш?
Коли як? Іноді заходжу, моніторю, але якісь ось статистики я дуже рідко дивлюсь, насправді.
Ну що, я пропоную тобі вже зараз зробити невеличкий бліц на одну хвилину. Це короткі запитання, і думаю, що можуть бути ще коротші відповіді, або ж навпаки.
Я постараюсь <laughs> найшвидше.
Якщо ти готовий, <laughs> то що, хвилина починається. Якщо твій сон мав би саундтрек, що б це була за пісня?
О, я думаю, що це був би саундтрек Жака Деларю із фільму «Жуль і Джим».
Сон, про що б ти з радістю дивився хоч кожну ніч?
Ем, мені періодично сниться сон е, про Крим. І я думаю, що я хотів би цей сон дивитися постійно, а ще краще, щоб він е, справдився і став реальністю знову.
Якби твоя гітара могла говорити, що б вона сказала про тебе?
Е, мабуть, вона сказала просто «няу».
<laughs> У кого б ти хотів побачити свої пісні у плейлісті, щоб усвідомити, оце, оце вже успіх?
У Стінга, мабуть.
У тебе буває бажання просто нічого не робити, і чи даєш собі на це право?
Звісно, це бажання буває, і стараюсь давати собі на це право. Я думаю, що це навіть така свого роду медитація і розвантаження.
Хвилина часу минула, дякую тобі за ці відповіді, але ще встигаємо і хочу до, до, поставити ще деякі запитання. А, якщо б в тебе була можливість зняти своє життя на плівку, це була б кольорова чи чорно-біла?
Безперечно, кольорова плівка. Якось останнім часом взагалі тригерить насправді чор- чорно-білі фото, і тому хотілося б більше кольорових.
Тут не буде працювати принцип, як в альбомі поділити на дві частини, та?
Не буде, не буде.
А, знаєш, якщо говорити про Blooms Corda зараз, все ж таки ви більше про тишу, звук чи про слово, про що ви?
І те, і те. Я іноді кажу, що якщо більшість людей зазвичай танцюють під музику, то наші слухачі дуже часто танцюють під текст. Але стараємось надолужити і з, музи- <laughs> і з музичного боку, тому десь п'ятдесят на п'ятдесят, як і настрій альбому, насправді.
Фінальне, але ще не фінальне в розмові. Загалом, що для тебе зараз важливіше в роботі, в музиці? Це не втратити сон чи не втратити сенс?
Фух, е- мабуть, не втратити сенс, тому що е- поспати можна... Поспати нам і так не дають, тому хоча б не втрачати сенс.
Тобто сон поки що <laughs> нам не сниться, та?
Так, так, так.
Попереду в тебе два концерти, акустичний і фулбенд. Де ти отримуєш оцю повноцінну насолоду? В тиші чи в шумі?
А це абсолютно різні насолоди, абсолютно різні experience и, тому е, я кайфую і на акустичних концертах, і на динамічних, і запрошую теж принагідно людей спробувати відвідати і то, і то, і порівняти.
І відчути, що, що подобається їм більше.
Так, так.
А може, і обидва варіанти теж.
А може і обидва. Так.
Я дякую тобі, насправді, за те, що сьогодні завітав на презентацію. Ми мали можливість і почути, і обговорити. Друзі, нагадаю, що мали розмову із лідером гурту Blooms Corda Данилом Галиком. Тож, я думаю, що ще зустрінемося. Нехай новий матеріал якісно і швидко пишеться.
Дякую, дякую, радий був бачити. Привіт, це Данило з гурту Blooms Corda. Підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь, коментуйте, ставте лайки, тому що це, по суті, найвідданіше і найбільше місце, де обожнюють сучасну незалежну українську музику. І тут її можна шукати і знаходити щось своє.